Розповідати історії англійською – все просто. Головне – минулі часи. Давайте поглянемо, як це працює.
Секрет простий. Граматика – це не нудні правила, а інструменти для класних історій. Ми розглянемо три ключові інструменти, щоб по-справжньому оживити минуле в розповіді. Почнемо з Past Simple. Це, по суті, кістяк будь-якої розповіді, її головні події. А структура тут насправді проста. Бачите, одне слово, і речення повністю змінюється.
Головне, що треба запам'ятати, цей час для дій, які вже точно закінчились.
Чудовий приклад! Дві події одна за одною. Спершу відчинив, а потім зазирнув.
Наш другий інструмент – Past Continuous. Він, так би мовити, малює фон для нашої історії. Тут все просто. Беремо was або were і додаємо до дієслова закінчення ing.
Саме цей час створює атмосферу, що відбувалося навколо в той самий момент.
Ось, наприклад, фонова дія. Вона ніби готує нас до чогось важливішого.
І ось вона, головна подія. Коротка дія, що вривається і все перериває. Отже, бачимо, Past Continuous задає фон, а Past Simple – це дія, що його перебиває. І нарешті наш третій інструмент – used to. Він для давніх звичок, яких вже нема. І пам'ятайте, після used to дієслово завжди йде у початковій формі. Завжди.
Дивіться, як це працює. Звичка була в минулому, а зараз її вже немає.
Ну що, спробуємо поєднати всі три інструменти. Подивимось, що з цього вийде.
Ось так: задаємо фон, потім головна подія і наостанок деталь про минуле.
Тепер питання, яка історія з минулого першою спадає на думку, щоб її розповісти?